Так, в роботі лічинки від Опеля. Це у нас під лезо Ху-100, Astra H, Zafira B, Vectra C до рестайлінг. Отаке лезо. А ключів немає, будемо відкривати. І трохи Vectra C, лезо Ху-43 Дорест. Погнали відкривати. Так, ну що, перший замочок відкритий і декодований. Другий замочок відкритий і декодований. Наступний пацієнт відкритий. Наступний пацієнт теж відкритий. Наступний пацієнт відкритий. Наступний замочок відкритий. Йде в колекцію. Так, ну що, всі лічинки декодовані, бачите, замок провернутий, це я під Ху-100. Коли замок у нас рівно стоїть, значить він закритий. У мене замки всі відкриті. Робота виконана по лезу Ху-100.